Насамперед про Євросоюз і про Україну там. Сьогодні президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн офіційно оголосила про початок переговорів з Україною щодо вступу до Євросоюзу. Рішення таке достатньо прогнозоване, чи могли бути несподіванки?
Ні, вже справа переходить в такий більш формальний характер, матиме формальний характер, тому що те, що сьогодні відбувається, воно є, так би мовити, справді визначеним завчасно, прогнозованим. <clears throat> В даному випадку вже якихось сюрпризів бути не може. Але тут ми не повинні впадати в ейфорію від того, що от сьогодні почали перемовини, а через місяць ми їх закінчимо. На жаль, ні, у нас в цьому плані попереду дуже-дуже важка робота.
То в часі для простого українця це роки, це місяці.
Це залежить від того, наскільки ефективними будуть працювати наші команди. Ну, просто щоб зрозуміти суть. Тепер час політиків пройшов. Тобто оці люди, яких ви показуєте, які приймали політичне рішення про те, щоб Україна доєдналася до переговорів, вони закінчилися. Тут уже так само буде мало місця для дипломатів. Тепер на перший план виходять спеціалісти в тих чи інших галузях. Тому що насправді йтиметься про повну відповідність українського законодавства європейському, про те, що і як Україна зможе продавати на європейському ринку. А це завжди шалена боротьба, тому що, ну, давайте візьмемо один простий приклад. Україна – це велика сільськогосподарська країна. Вона може нагодувати не те, що Європу, а півсвіту. І от уявіть себе на місці умовного французького, там, німецького чи польського фермера, який розуміє, що якщо дати Україні все те, що вона може зробити і вийти з цим на європейський ринок, то ці фермери просто збанкрутують з однієї простої причини, тому що їхня продукція буде дорожчою, ніж українська. Ну, якщо якість продукції однакова, то яку ціну ви будете вибирати, вищу чи нижчу? Звичайно, що нижчу. Таким чином, очевидно, що західні товаровиробники, тут безвідносно до того, чи вони сільськогосподарські, чи це стосується якоїсь конкретики в сфері економіки і так далі. Всі ці товаровиробники будуть безсумнівно захищати свої інтереси і намагатися, щоб їхні, так би мовити, можливості не були зменшені. Наша ж мета полягатиме в тому, щоб вийти на цей ринок максимально, максимально потужно. Хоча, скажу вам відверто, ну це моя особиста думка, і тут справа, безумовно, в тому, яким чином на це все дивитися. Навіть якщо ми не отримаємо всього того, що ми хочемо, а це таки буде саме так, ми не можемо уявити собі, що ми прийшли зі своїми пропозиціями і їх прийняли, це нереально. Але вже те, що ми станемо членом цього клубу, і що наша продукція буде відповідної якості, бо інакше нас в цей клуб не приймуть, це означатиме, що для нас відкриються ринки всього світу. Тобто, якщо зараз ми десь якісь ринки маємо завойовувати і пробивати собі дорогу, то як член Європейського Союзу Україна буде робити це максимально просто, тому що якість продукції забезпечена, а те, що ми можемо виробляти багато того, що купують в світі, то це, очевидно, без будь-яких доказів. Отже, попереду, повторюю ще раз, складні, важкі перемовини, але я думаю, що вони так чи інакше завершаться для України позитивно і сподіваюся дуже, що відносно швидко.
А от як ви гадаєте, чи може бути ефективним варіант вступу до Євросоюзу без приєднання до НАТО? Чи може працювати варіант розвитку економіки, не маючи серйозних гарантій безпеки від справді потужного союзника?
Так, це складне, Мальво, питання, тому що можна розвивати економіку, а в один день отримати на побудовані ферми, заводи, домогосподарства приліт кинжалів чи чогось подібного. Тому, безумовно, це теми більш ніж взаємопов'язані, і тому нам треба продовжувати іти відносно НАТО тим шляхом, яким ми зараз йдемо відносно Європейського Союзу.
Нам треба тиснути і вимагати того, що нам потрібно. Бачите, для декого на Заході зручно сказати: ну, добре, заморозьте те, що є. Ну, там так, ви не повинні відмовлятися від окупованих територій, але коли ви їх повернете, ну, самому тільки Богу відомо. От, а так все нормально, ну, працюйте собі, як є, от, і таке інше. Це, власне, шлях в нікуди, це цинізм, це ну, те, що не можна назвати нормою для відносин між партнерами. Тому думаю, що нам на цей Вашингтонський саміт НАТО треба іти не з позиції прохача, от дайте нам ще це, чи ми будемо мостом, чи ми не будемо мостом, і таке інше, і таке інше. Ні, ми повинні тут іти зовсім з іншою логікою. Ми повинні мати безпеку. Якщо ви не можете нас сьогодні з тих чи інших причин прийняти до НАТО, ну, що є об'єктивним, значить, давайте думати про те, щоб ми могли себе захистити станом на зараз, а через певний період часу відновити свою територіальну цілісність. Таким має бути підхід, інакше ми будемо в абсолютно програшній ситуації. І всі ці розмови про замирення, про якісь там мирні плани, які чомусь, правда, передбачають, що тільки поступається Україна і відмовляється від свого суверенітету, це все лише гра на користь Москви. І нам треба чітко і ясно кожному зрозуміти, що якщо ми віддамо бодай один кілометр своєї території, це означатиме, що Росія повернеться знову і знову і буде забирати вже сотні і тисячі кілометрів, якщо ми на це підемо. Тому ми можемо перемогти лише спільними зусиллями з нашими західними партнерами і чітко і ясно сформулювати, що наша перемога – це відновлення нашої територіальної цілісності, це покарання російських воєнних злочинців. Сьогодні великі привіти шлемо Шойгу і Герасимову у зв'язку з відомим рішенням суду в Гаазі, що ці злочинці мають бути покарані, а Росія має сплатити компенсації за весь завданий нею, за всю завдану нею шкоду. Інакше миру в Європі не буде, бо питання тут не в тому, що був просто мир. Мир має бути справедливим, тоді він може бути міцним. Інакше це лише перемир'я до наступної великої фази війни.
Про Шойгу і Герасимова ми ще будемо сьогодні говорити, про ордер на арешт, але ще маю питання щодо Євросоюзу. Про те, що раніше Путін заявляв про те, що він начебто і не проти вступу України до Євросоюзу. Проте, можливо, він не очікував, що цей шлях може стати таким успішним. Що думаєте з цього приводу?
Я думаю, що нам, вибачте на слові, начхати на те, що говорить Путін. Ну, такою повинна бути наша позиція. Ми взагалі не знаємо, що це за потвора і взагалі як воно виглядає і що воно є насправді. Для нас це ніщо і звати його ніяк. Тому він може говорити про все, що завгодно, він може там пропонувати якісь божевільні плани і таке інше. Для нас це 0,0. Ми не знаємо, що це за істота. Саме з таким підходом ми можемо мобілізуватися на реальну боротьбу з ворогом. Якщо ми будемо слухати, що він там каже, що він там розповідає про стамбульські домовленості і тому подібне і так далі, ми тоді будемо грати за його партитурою, а нам треба грати за своєю.
Ми вже говорили про Герасимова і Шойгу, і зараз ми до цього дійшли. Сьогодні ордер на арешт екс-міністра оборони Росії Сергія Шойгу і глави Генштабу окупантів Валерія Герасимова видав Міжнародний кримінальний суд. І чи можна говорити в цьому випадку, що європейська така невідворотність покарання за злочин таки працює?
Ви знаєте, так, вона працює тільки єдине, що дуже довго. І це сумно, тому що ну от вони назбирали зараз інформацію про злочин. Господи, ця інформація лежить, якщо так образно казати, під ногами. Просто підніми, прочитай і все на місці. Ну, на превеликий жаль, судова система загалом, а МКС, зокрема, працює дуже-дуже повільно. Хоча це, звичайно, правильні кроки, хоча, повторюю ще раз, повільні і запізнілі. Але зовсім не повні. Ну, хіба тільки йдеться про цих двох покидьків? Ну, це ж вся російська еліта, це воєнні злочинці, починаючи від тих учасників отого засідання у Путлера, коли він вичавлював з усіх ну, якісь слова підтримки початку війни. З них треба починати. Там же ж все задокументовано, там не треба нічого взагалі шукати. Просто бери відео, дивись, списуй прізвища і оголошуй підозри. Ну, але, бачите, це доволі складно для міжнародних юристів. Вони шукають щось неймовірне для того, щоб оголосити підозри цим людям.
Ну що ж, будемо сподіватися, що вони таки знайдуть докази того, що кожний, щонайменше з тих, хто був на тому засіданні, і не тільки, це практично весь уряд, всі керівники регіональної ланки, це все воєнні злочинці, я вже не кажу про пропагандистів, це все воєнні злочинці, які мають отримати по заслугах, і я думаю, що так і відбудеться. Єдине, що хотілося б, щоб це був не просто український суд, а міжнародний суд, і щоб на цьому трибуналі, який, я сподіваюся, все ж таки матиме місце, російський фашизм, скорочено рашизм, був прирівняний до італійського фашизму, німецького нацизму, радянського комунізму. Щоб просто в історії залишилися обов'язкові згадки про те, що таке Росія і як вона нищить, вірніше, намагається нищити світ, бо їй це, безумовно, не вдасться.
А от чи бачите ви умови, за яких Шойгу, Герасимов і Путін сидітимуть на лаві підсудних? Чи для цього потрібна єдина умова – яскрава перемога у війні?
Ну, очевидно, що це можливо лише за тих обставин, коли Україна переможе. Ну, або якщо так сильно пофантазувати і згадати досвід Сербії, то, власне, сама нова сербська влада, яка прийшла після Мілошевича і видала Гаазькому трибуналу цього персонажа. Тобто є і такий теоретичний варіант, але він дуже теоретичний, тому що все-таки Сербія, як там не було б і що б там не казали про неї, все-таки є європейською країною. Натомість Московія ніколи Європою не була і не буде. Там просто немає громадянського суспільства, там є рабське суспільство, а воно не потребує жодних європейських цінностей. Тому я думаю, що такий поворот є навряд чи можливим. Отже, залишається один – це перемога України, іншого не дано.
А от Європейський суд з прав людини оголосив рішення в першій міждержавній справі Україна проти Росії щодо Криму, визнавши існування систематичних порушень прав людини в окупованому Криму з боку держави-агресорки. Суд підтвердив переслідування українців за їхню політичну позицію, проукраїнську діяльність в Криму. Щоправда, у 2022 році Росія перестала брати участь у провадженнях в Європейському суді з прав людини. І от що тепер? Що нам може дати це рішення?
Ну, ви знаєте, всі ці рішення, вони матимуть ефект лише в тому випадку, якщо ми переможемо. В іншому вони залишаться для Росії лише папірцями, на які вона не збирається звертати уваги. І вона це цинічно і нахабно заявляє, не соромлячись такої абсолютно неадекватної поведінки. Тому, бачите, це як з резолюціями, які приймаються на тих чи інших міжнародних форумах. Вони правильні, вони красиві, тільки на Росію вони діють як на мертвого припарки. Отже, повторюю ще раз, у нас є єдиний спосіб покарати тих, хто займається злочинами на тимчасово окупованій українській території, це перемогти цю недоімперію і покарати всіх тих, хто вчиняє ці злочини. Вони відомі, це не те, що треба довго розшукувати. Так, є, звичайно, злочини на полі бою, але це вже інший рівень відповідальності. Я думаю, тут розберуться українські суди. Наша контррозвідка працює ефективно, швидко знаходять тих, хто вчиняє ці злочини, але це інший, дещо нижчий рівень. А якщо говорити про воєнні злочини, про злочини проти людяності і людства, то тут у нас, як кажуть, велике поле для діяльності. І я думаю, що всі ті, які ці злочини вчинили, вони в кінцевому підсумку прослідують прямим рейсом до Гааги, а там залишаться до кінця своїх ганебних днів.
От сьогодні з'явилась новина про те, що радники Трампа сформулювали такий план мирний. Водночас в Пекіні заявляють про пошук своєї формули миру. Чи може, наприклад, Трамп у разі своєї перемоги і Китай стати союзниками і тоді шукати якийсь такий свій теж спосіб, спільний план для вирішення цієї ситуації воєнної?
Ні, Марко, я не вірю в такі райдужні перспективи. Китай є союзником не України, а Росії. Він це неодноразово пояснював і показував, і демонстрував на практиці. Тому давайте не будемо малювати фантастичні, як кажуть, сценарії і прожекти. Китай є тоталітарною державою, яка підтримує іншу фашистську державу, якою є теперішня так звана Російська Федерація. Тому очікувати, що Китай раптом змінить докорінно свою позицію і стане на бік України, ну це треба бути дуже великим політичним мрійником.
А от така ця позиція, цей примус Трампа України і Росії до миру. Вірите, що це може спрацювати?
Це загроза, і загроза вельми велика, тому що непередбачуваність Трампа – це очевидна річ, і він може позитивно прореагувати на такі пропозиції, які йому підсунуть оці так звані радники. Але насправді це буде лише катастрофою для світу, включаючи Сполучені Штати Америки. Тому що йтиметься про те, що у такий спосіб остаточно зламано післявоєнної Другої світової війни світовий порядок. Тобто це означатиме, що країна, яка може захопити чужу територію, насправді її буде контролювати стільки, скільки захоче. Ну, до того моменту, поки сама не розвалиться. Коли це станеться, невідомо, отже, це все, безумовно, стає великою-великою проблемою. Чи це розуміє Трамп? Думаю, що ні. Він бізнесмен, і він не розуміється на геополітичних розкладах. Він завжди першим ставить питання, що я з цього буду мати. Ну, з цього він буде мати провал ролі США в світі. Хоча йому, можливо, це і не так цікаво, але я не думаю, що це так не цікаво американській політичній еліті. Ну, відтак, треба думати, що все-таки до такого катастрофічного сценарію не дійде, бо інакше у нас тоді залишається одна лише можливість – це переозброюватися і просити США чи вимагати від США, щоб вони нам повернули ядерну зброю.
А можливо, Трампу важливо потрапити в історію як та людина, яка зупинила війну, завершила її будь-яким способом.
Мальво, таким способом війна не закінчується. Тому то і питання, що це не закінчення війни, а це передишка перед новою війною, ще гіршою, ще страшнішою, тому що кожна з сторін зробить все для того, щоб переозброїтись, набратися сил в тому розумінні, щоб битися сильніше, і потім це почнеться ще з більшою новою силою. Ну, але для цього треба трошечки розумітися на тому, що таке Російська Федерація і її населення, яке буде підтримувати свою дику владу лише тому, що дика влада згодовує цьому населенню, що вони будуть великими. І не більше. Це не входить в розуміння традиційної ліберальної демократії, хоча, правда, Трамп такий ліберал, як Папа Римський, ну, але поза тим. Тобто він не розуміє, що таке Росія, що таке її народ, що таке ментальність цього народу. Відтак, це зовсім не припинення війни. Це коротке перемир'я, яке потім стане причиною колосального, шаленого вибуху. Але для Сполучених Штатів Америки це означатиме, що вони втратили свою лідерську функцію в світі. Ну, але, правда, Трамп на це дивиться спокійно. Йому головне, що він може заробити і як швидко він може поправити ті чи інші фінансові показники, і не більше.
А от чи вірите ви, що отакий мирний план Трампа може спровокувати агресію Китаю щодо Тайваню?
Ну, тут я би не проводив жодних паралелей, але якщо вісь зла зрозуміє, що на агресію немає адекватної відповіді і що можна у такий спосіб привласнити якусь територію, ну то тоді питання про агресію Китаю відносно Тайваню, ну, стає, ну, з теоретичної в практичну площину. Це не означає, що воно відбудеться завтра на післязавтра. Тобто це може бути певний відрізок часу. Але ж головне не в цьому, головне в тому, що тоталітарні режими зрозуміють, що загарбувати і вбивати насправді можна. І це в кінцевому рахунку толерується, хоча прикривається красивими словами про мир, про закінчення війни і інші базікання, які насправді нічого не означають на практиці. А це, в свою чергу, підштовхнуватиме їх до дуже різких і дуже неприємних для Сполучених Штатів Америки речей. Ну, от тоді побачимо, що означає мирний план імені Трампа, якщо, звичайно, він колись буде реалізований.